На Лозівщині в селищі Краснопавлівка в період з дев'ятнадцятого по двадцять друге січня сталося три резонансні пожежі. На двох займаннях, які виникли в один день, загинули чотири особи. Рятувальники повідомляють, загиблі зловживали спиртними напоями, що привело до необережного поводження з вогнем і в результаті сталися пожежі. Тіло одного із небіжчиків вогнеборці виявили зранку двадцять другого січня, коли гасили пожежу у житловому приватному будинку по вулиці Козацькій.
У цій будівлі мешкав одинокий чоловік сорок сьомого року народження, ну, йому було сімдесят шість років. Він мешкав сам, у нього вже дітей не було, він, ну, за нього, в нього була племінниця. Він мешкав сам, і останній час він зловживав спиртними напоями, іноді до нього приходили товариші, ну, і разом вони випивали спиртні напої. Людина погано рухалася, і тому вона, ну, мала, мала звичку знаходитися, знаходитися вдома, у своєму будинку. Ну, товариші йому приносили іноді спиртні напої. І він мав звичку курити в ліжку. І в ніч з двадцять першого на двадцять друге січня сталася пожежа в житловому будинку. Будинок майже повністю згорів, людина знаходилася вдома і, певно, що вона курила. Орієнтовною причиною пожежі є необережність під час куріння. Під час розслідування місця пожежі було встановлено, що вогнем пошкоджено на найбільшій ступені ліжко, де знаходився загиблий. І поряд з цим місцем теж пошкоджені стіни, підлога і перекриття житлового будинку.
Ввечері цього ж дня підрозділи Де Ес Ен Ес знову викликали на гасіння пожежі в Краснопавлівці. Про загоряння у квартирі на першому поверсі багатоквартирного двоповерхового житлового будинку повідомила жінка із сусіднього будинку. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла трьох осіб – жінки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та двох чоловіків сімдесят восьмого і шістдесят шостого років народження.
Цей будинок є покинутий, ну, відносно покинутий, тобто опалення в ньому немає і люди майже не мешкають. Надійшло повідомлення до нашої чергової частини, наші підрозділи виїхали на місце пожежі, і Краснопавлівка виїхала, і Лозова на допомогу. І ми прибули своєчасно на місце пожежі, почали ліквідацію пожежі. Сусіди сказали, ті люди, які бачили, що мешкають особи, які не мали постійного місця роботи, зловживали спиртними напоями. І під час розвідки цього, цієї пожежі було виявлено тіла загиблих трьох осіб. Це надзвичайна ситуація. Цей житловий будинок не має центрального опалення, тому люди користувалися, певно, відкритим вогнем, робили якісь намагання зігрітися, певно, що робили якусь пічку або розпалювали багаття. Працівники швидкої медичної допомоги, які прибули на місце пожежі, та й наші співробітники констатували смерть цих людей.
Загинуло три людини. І хочеться людям нагадати, і мешканцям і селища міського типу Краснопавлівка, і мешканцям Лозівського району, що дотримуйтесь, будь ласка, вимог правил пожежної безпеки, не користуйтеся відкритим огнем, не залишайте електричні нагрівальні прибори без нагляду, не дозволяйте дітям гратися з вогнем. Суворо дотримуйтесь вимог правил, правил пожежної безпеки, щоб зберегти своє життя, своє майно.
У зв'язку з трагічними подіями у Краснопавлівці співробітники Лозівського райуправління та тридцять п'ятого державного пожежно-рятувального посту проводять профілактичну роботу з населенням щодо попередження пожеж у житловому секторі та розповідають про правила пожежної безпеки у побуті.
Звертаємо увагу на необхідність постійного підтримання у безпечному протипожежному стані опалювальних печей, електромереж, вказуємо на недопущення використання саморобних або несертифікованих електрообігрівачів. Особливу увагу приділяємо особам, які відносяться до підвищеної групи ризику, а саме літні люди, багатодітні сім'ї та громадяни, які за певних причин опинилися в складних життєвих обставинах. До цієї роботи також залучені співробітники Краснопавлівського старостинського округу. Для детального ознайомлення із заходами безпеки громадянам вручаємо профілактичні пам'ятки.